Кацап не брат! Кацап не брат! Дай мені сили переконати тебе, брате. Сотні років вони хотіли панувати, віджати, катувати, мордувати та саджати, щоб нічого з цього всього не змогли успадкувати. Мова — це єдність, це страх для окупанта. Лиш тоді сказати можна, що ми одна команда. Пізнай, вшануй, це ще наші предки, щоб любили й шанували волю всі наші нащадки. Не цурайся мови, не цурайся роду, не буде рідного слова, не буде народу. Не смій сказати, що з руснею ми сім'я. В Україні рідна мова є лише одна. Кацап не брат! Кацап не брат!